Вісім пожеж упродовж Великодніх свят. шістнадцятого квітня у селі Гута Солотвинської громади загорілась капличка.
По прибуттю було встановлено, що горить дерев'яна каплиця, площа пожежі складала шість метрів квадратних. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, постраждалих на даній пожежі не було.
сімнадцятого квітня рятувальники ліквідували загоряння у місті Калуш. Горіла квартира на третьому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Лесі Українки. Вогнеборцям довелось евакуйовувати десять людей, двоє з них – це діти.
До місця виклику виїжджали вогнеборці шостої державної пожежно-рятувальної частини міста Калуш, якими по прибуттю до місця було встановлено, що горять речі домашнього ужитку у квартирі на третьому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала п'ятнадцять метрів квадратних. Надзвичайники локалізували пожежу о дванадцятій тридцять вісім, а ліквідували о тринадцятій нуль нуль. Завдяки злагодженим і професійним діям вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на сусідні квартири. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання.
Вже вісімнадцятого квітня вогнеборці спільно з добровольцями ліквідували пожежу у приміщенні цеху в місті Снятин площею двісті метрів квадратних. Завдяки злагодженим та професійним діям пожежників вогонь зупинили в найкоротші терміни та не допустили його розповсюдження на більшу площу. Причини загоряння встановлюються. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».